Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Давид Бенавідес про трилогію Бівол Бетербієв вважає, що переможець і так очевидний. Деонтей Вайлдер заявив, що готовий вийти в ринг проти Френсіса Нганну. Названо бій, яким Усик завершить свою кар'єру. Заява Спенсера Брауна. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Американський чемпіон світу WBC у напівважкій вазі Давид Бенавідес вважає, що проводити третій бій між Дмитром Біволом та Артуром Бетербієвим немає потреби. На його думку, результат їхнього протистояння вже зрозумілий. Сильнішим виявився Бівол. Бенавідес переконаний, що рішення суддів у першій зустрічі, коли перемогу віддали Бетербієву роздільним рішенням, було несправедливим. Я не думаю, що в трилогії Бівол-Бетербієв є сенс. Все мало закінчитися ще після другого бою, бо, на мій погляд, Бівол виграв і перший теж. Так що якщо Бівол битиметься так само, якщо тільки Бетербієв не змінить стиль, не стане викидати більше комбінацій або щось ще, думаю, все вийде так само і результат буде таким же. Я вважаю, Бівол знову вийде переможцем. На думку Давида, Бівол комфортно виграв реванш із рахунком 8-4. Я просто помітив, що Бетербієв більшою мірою боєць одного удару. Він не із тих, хто викидає комбінації. Він не буде наносити трьох-чотирьох ударні серії, які ти не зможеш побачити. Так, коли він б'є, він робить це надзвичайно сильно. Але Бівол завдяки своєму джебу і тому, наскільки він добрий у цьому компоненті, бачить такі удари за версту. Думаю, в цьому і була проблема Бетербієва. Його вибір ударів був недостатньо різноманітним, щоб завдати Біволу серйозних труднощів. Тому я й кажу, якщо Бетербієв нічого не змінить у цьому плані, то навряд чи зможе показати щось інше. У Бівола надто хороший джеб, надто хороше почуття рингу, і я не думаю, що Бетербієв зможе його реально зупинити, підсумував Бенавідес. Нагадаю, що Бенавідес і Бетербієв виступлять у рамках шоу 22 листопада в Саудівській Аравії. Давид зустрінеться з Ентоні Ярдом, Артур відбоксує з Деоном Ніколсоном. Раніше також стало відомо, що Бенавідес прийняв бій з Бетербієвим. Чемпіон світу WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон відповів на заяву Райана Гарсії, який раніше назвав його переоціненим боксером. Чувак щойно зізнався, що боїться сили Роллі. Моя помилка, тому що я думав, що тоді у поєдинку проти Ромеро була його не найкраща версія. Ось чому ти облажався, тому що сила не вирішує всього, йолоп. Ти злишся, тому що я сказав правду. Ти бився не проти бійця з потужним ударом, а коли бився раніше, це був твій не найкращий перформанс. Будь-хто, хто має очі, це бачив.
Я зовсім не сержуся. Райан, як я можу, це ж тебе принизили у твоєму останньому бою проти Роллі, а я зустрічався проти справжнього мексиканського бійця зі справжнім мексиканським стилем Вільяма Сепеди і переміг його в його ж грі. Напиши мені, коли виграєш свій перший чемпіонський титул. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нашим партнером. Колишній чемпіон UFC у важкій вазі Френсіс Нганну з Камеруну заявив, що його головним пріоритетом зараз є боксерський бій проти екс-чемпіона світу Деонтея Уайлдера із США. Раніше Нганну вже встиг провести два поєдинки на рингу. У дебюті він сенсаційно дав бій Тайсону Ф'юрі, відправивши його в нокдаун і поступившись лише за очками, а в другому виступі швидко програв нокаутом Ентоні Джошуа. На заяву камерунця оперативно відреагував Уайлдер, підтвердивши, що готовий вийти проти нього в ринг. З повагою, але я твердо стою на ногах, без страху, без слабкості, без фальшу. Завжди готовий, завжди міцний. Вийди на ринг, і ти побачиш, що це означає. Метнув потенційного суперника Деонтей, підписавши відео, на якому демонструє жорстку плюху. Треба нагадати, що Нганну не виступає з жовтня 2024 року, коли у поєдинку за правилами ММА нокаутував у першому раунді чемпіона PFL Ранана Ферейру. З Джошуа він боксував у березні того ж року. Уайлдер у червні за 7 раундів зупинив беззвісного Тайрела Херндона і тим самим закрив серію з двох поразок у 2023-2024 роках від Джозефа Паркера та Джана Джилея. 13 вересня в Лас-Вегасі пройде головний бій 2025 року. Сауль Канело Альварес зустрінеться з Теренсом Кроуфордом, колишнім лідером рейтингу Pound for Pound. Мексиканець підійшов до підготовки максимально серйозно і запросив до тренувального табору потенційну суперзірку Джарона Енніса. У таборі Кроуфорда відразу відреагували, заявивши, що цей хід не допоможе Канело. Проте велика кількість подібних коментарів, яких справді дуже багато, створює враження, що сам Теренс і його команда відчувають помітну напругу. З інтерв'ю Кроуфорда Fight Hub TV. Я вам не Енніс, а він не я. Нехай багато хто і говорить про те, що між нами є подібність. Ми обоє часто міняємо стійки під час бою, але все одно він це не я. Тепер він тільки прагне бути на моєму місці, але поки що в нас різні позиції. В нього своя, в мене своя. У нього попереду ще довга дорога. Для Кроуфорда майбутній бій – це стрибок через дві вагові категорії. Але він, звичайно, стверджує, що всьому для нього немає нічого нового. Усю кар'єру робив це, нічого нового, жодної різниці. Завжди спарингував з більшими бійцями, з супертяжами, з напівтяжами, суперсередньоваговиками. Кажу ж, нічого нового.
Відомий український боксер Данило Лозан висловив свою думку про поєдинок між абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком та популярним блогером-боксером Джейком Полом. «Я думаю, що йому потрібно прислухатися до себе та робити те, що по-справжньому хоче. Якщо хоче скосити бабла, то нехай б'ється з Джейком Полом і йде на пенсію», сказав Лозан. Олександр може провести бій проти Пола у 2026 році за правилами ММА. Раніше менеджер українського боксера Олександра Усика Егіс Клімас виключив боксерський поєдинок проти відомого блогера Джейка Пола. Ну і на завершення, менеджер Тайсона Ф'юрі Спенсер Браун висловив упевненість, що саме циганський король Тайсон Ф'юрі стане останнім суперником у кар'єрі Олександра Усика. Усику дуже подобається Тайсон, а Ф'юрі в захваті від Усика. Думаю, що Олександр завершить свою кар'єру третім боєм проти Ф'юрі. Тайсон мені особисто сказав, що єдина людина, яка може повернути його в гру, це Олександр Усик, сказав Браун. Раніше глава Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх анонсував повернення колишнього чемпіона світу Тайсона Ф'юрі і натякнув на трилогію проти Олександра Усика. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.